І так, ми продовжуємо з вами розгляд монтажу та налагодження системи автоматизації. Зараз провантажиться сторінка. О, провантажилось. Добре. І так, наступна наша тема – це налагодження та експлуатація засобів вимірювання витрати і кількості речовини. До речі, самостійна, ось вона. Так, що стосується кількості і витрати речовини. Давайте спочатку перейдемо до теоретичних моментів і згадаємо, що таке кількість речовини, в яких одиницях вона вимірюється і які засоби автоматизації використовуються для вимірювання витрати речовини. Паралельно я буду надавати інформацію щодо області застосування тих чи інших засобів автоматизації. Наскільки я встиг побачити, то основна проблема у студентів на даному етапі це те, що є база знань, ви розумієте, що є такі чи інші засоби автоматизації, а от як конкретно в конкретних умовах їх можна застосувати, дещо не вистачає у вас розуміння. І так, по-перше, кількість речовини вимірюється, в хімії в молях, а на практиці кілограми тонни, це масова витрата, або в одиницях об'єму метри кубічні і літри. В цьому моменті слід звернути увагу, що потужність або паровиробничість парових котлів вимірюється або в кілограмах, або в тоннах за годину пари. Чому така ситуація? Справа в тому, що для парових котлів пара знаходиться в дещо розрідженому стані. Під різним тиском концентрація пари буде різна. Відповідно, вимірюється масова частка води в об'ємі пари. Тобто об'єм буде більший, а маса буде менша. Чому так? Тому що теплоту переносить якраз вода в перегрітій парі, а не повітря, яке знаходиться між крапельками води. Це слід пам'ятати і в подальшому використовувати якраз масове вимірювання витрати пари. Для вимірювання витрати речовини. Є таке поняття, як кількість речовини. Це вимірювання витрати за допомогою лічильників витрат. Вони, як правило, показують кількість речовини, яка через них пройшла за певний об'єм часу. Це може бути там доба, місяць, рік і так далі. Тобто за проміжок від попереднього зняття показів до наступного. Це лічильники. Ну от, далі ми рухаємося і бачимо, що витрата речовини в метрах кубічних за секунду, в літрах за секунду, в кілограмах, тоннах і так далі. Ну, коротенько пробіжимося по лічильникам. Є такі от лічильники з овальними шестернями, шестеренчаті лічильники. Принцип дії в них достатньо простий. Овальні шестерні захоплюють отут ось частину рідини і пропускають через себе. Ось бачите, шестерня буде рухатись, закриє частину рідини і пропустить через корпус лічильника сюди. Друга шестерня так же само. Це об'ємні лічильники витрати. Використовується як для вимірювання витрати газових середовищ, але досить рідко, більше для рідини. Ось показані також ротаційні лічильники газу. Бачите, вони схожі на шестеренчики. Ці лічильники також, бачите, оцю частину захоплюють об'єм і перепускають на іншу камеру. Принцип дії достатньо простий, конструктивно буде цей матеріал, тут наведені певні марки цих лічильників, ви познайомитесь. Лопатеві або крильчаті лічильники, вони мають певну кількість крилець. І при попаданні рідини на те чи інше крило, бачите, воно рухоме за счет ексцентрика, крильце запирає, секунду, крильце запирає цей об'єм і перепускає в іншу камеру. Лопатеві лічильники. Так. Ну і переходимо вже до засобів вимірювання витрати, які більш відносяться до промислових засобів. З чим це пов'язано? Справа в тому, що є таке Промислове вимірювання, от якраз газу, лічильники газу, і в них використовуються такі от складні системи вимірювання, в яких здійснюється, ну, як будто робота міхів для вимірювання об'єму газу. Це комерційний облік газу здійснюється, і, відповідно, це схема лічильника. Є ще такі швидкісні лічильники речовини. Досить часто вони застосовуються в побуті для вимірювання витрати води. Отака от конструкція в них проста. Може бути або такої от форми крильчатої, або турбінної форми. Передача інформації здійснюється за рахунок магнітного потоку. Ну і я думаю, в інтернеті ви зустрічали масу інформації, що зупиняємо лічильник і тому подібне. Скажу зразу, сучасні лічильники захищені від даного способу їх злому, так скажемо. Принцип дії який? Чим більша швидкість потоку, тим з більшою швидкістю обертається крильчатка. І таким чином вимірюється кількість речовин. Знову ж таки, використовується в основному для вимірювання витрати води. Чому не для газу? Тому що для вимірювання витрати газу камери, які перепускають об'єм газу, повинні закриватися герметично. Тепер витратоміри. Наряду із лічильниками, які вимірюють витрату за певний проміжок часу, в промислових умовах, в промислових системах автоматизації використовуються витратоміри. Вони дають інформацію про витрату речовини в кожен конкретний момент часу. Тобто в дану секунду там витрата 100 літрів за хвилину, а ще через секунду може буде 50, а може буде 120. Ніхто не знає, чому, тому що кожен конкретний момент часу витрата може бути різною. Одним із таких лічильників, це ми з вами колись розглядали, витратоміри змінного перепаду тиску. В якості чутливого елемента використовується звужуючий пристрій діафрагма. Діафрагми бувають різні, є четверть круга, є діафрагми з декількома отворами, але принцип вимірювання у них один і той же. До речі, є ще діафрагми, бачите, камерні ДКС, і ви в системах автоматизації досить часто застосовуєте ДКС-6. А є також діафрагми фланцеві, ДФС, також застосовуються.
Почитаєте тут більш докладно, які діаметри використовуються в тих чи інших діафрагмах, де вони застосовуються. Це вже теоретичний матеріал. Переваги даних витратомірів. Проста конструкція, можливість застосування для вимірювання як витрати води, так і витрати, ну не води, а рідини, так витрати і газу, газових середовищ, достатньо висока точність вимірювання, але є й певні недоліки. Справа в тому, що є обмеження використання по числу Рейнольдса. Це пов'язано з тим, що діафрагма створює перешкоди для руху потоку, і ми можемо збільшити потік до такого моменту, що тут у нас на виході з діафрагми буде турбулентність. Тоді це, ну, неправильне використання і не можна вимірювати правильно витрату речовини. По-друге, ці витратоміри мають квадратичну залежність перепаду тиску від витрати речовини. Справа в тому, що площа круга визначається через квадрат радіуса або діаметра. Відповідно, залежність перепаду тиску буде також квадратична. І для отримання правильних даних нам потрібно здійснювати добування кореня квадратного із результату вимірювання. Ну, на сьогоднішній день це не проблема. Як правило, реалізується програмно в алгоритмі контролера обробка цих даних, або ж якщо застосовуються індикатори технологічні мікропроцесорні або регулятори, то якраз цей процес добування кореня квадратного заложений в один із алгоритмів обробки даних цими засобами вимірювання. От сфера застосування це якраз і обмежується цими такими моментами. Ну, є ще обмеження по чистоті рідини, забрудненості. От, до речі, показано, бачите, є звужуючий пристрій з чотирьома отворами. Фірма Rosemount випускає такі звужуючі пристрої. Можуть бути обладнані Wireless HART протоколами передачі даних і протоколами обміну даних для налаштування приладу, калібровки його. Як правило, всі витратоміри йдуть із завода-виробника вже откалібровані під конкретні умови їх експлуатації. Наша задача лише правильно замовити специфікацію той чи інший витратомір. Електромагнітні. Даний вид витратомірів Призначений для вимірювання електропровідних речовин. І лише електропровідних. Витрату газу, витрату пари вимірювати вони не можуть. Перевага даних витратомірів – це те, що вони не створюють перешкод руху потоку. Принцип дії базується на принципі електромагнітної індукції напруги провіднику. І чим більша швидкість руху провідника в магнітному полі, тим більша напруга буде в цьому провіднику. От показана спрощена схема, показано магнітне поле, електроди, і при перетині водою електропровідною або рідиною цього магнітного поля в рідині буде наводитися РС, яку ми і будемо вимірювати. Конструктивно от такий вигляд мають ці витратоміри, монтуються між фланцями і повторюють контур трубопроводу. Є значні переваги в них перед витратомірами змінного перепаду тиску, оскільки можуть вимірювати витрату забруднених рідин. Коріолісові витратоміри одні з самих прогресивних на сьогоднішній день. Тут не просто так сказано, що це багатопараметричний витратомір. Чому? Тому що він може вимірювати не лише витрату речовини, а й інші характеристики середовища, густину, температуру. Тут це все зазначено. Знову ж таки, дані витратоміри не реагують на зміну характеристик, ні на температуру, ні на густину речовини. Вони використовують лише ефект Коріоліса. Ну, ефект Коріоліса, я думаю, пам'ятаєте, в чому він полягає, що при русі рідини або газу через трубопровід, цей трубопровід піддається невеликій вібрації. Вібрація, точніше, частота і амплітуда вібрації залежить від швидкості і кількості речовини. На сьогоднішній день являються самими прогресивними, ну і самими дорогими в вартості. Так, вихрові витратоміри використовують принцип вимірювання частоти вихрів, які з'являються за перешкодою. Хто хоч раз був на річці, то бачили, що гілочка або веточка, яка там росте із води, при русі рідини вібрує. І чим більша швидкість руху рідини, тим вібрація цієї гілочки буде більша. Так от, в даних витратомірах стоїть перешкода трикутної форми, і за перешкодою є сенсор, який вимірює вихрі, які створюються цією перешкодою. І чим більша швидкість потоку, тим кількість і частота цих, ну і відповідно частота цих вихрів більша. Знаючи діаметр трубопроводу, досить легко математично вирахувати витрати речовини. Використовується для вимірювання самих різноманітних рідин, і в тому числі газів. Але для вимірювання витрати газу є певні обмеження. Справа в тому, що газове середовище до певної швидкості потоку не створює вихрів. Відповідно, не може здійснюватись вимірювання. Тому є обмеження по швидкості потоку. Якщо у нас нижче допустимої, то дані витратоміри не можна використовувати. От оця трикутна перешкода, або трапецевидна може бути вона, і он за нею утворюються вихрі, а он знаходяться сенсори, які ці вихрі сприймають. Так. Знову ж таки, ці всі витратоміри відносяться до витратомірів інтелектуальних датчиків. Чому? Тому що в них першим признаком, що це інтелектуальний датчик, є наявність HART-протоколу передачі даних. Він найчастіше застосовується для калібровки і настройки приладів, а також для передачі певних даних для використання в системах автоматизації. Також можуть бути обладнані інтерфейсами RS-232 або RS-485. Є ще модифікація вихроакустичні перетворювачі витрати речовини. Принцип схожий, але вихрі відслідковуються за рахунок ультразвуку. Тобто є пристрій, який створює вихрі, і пристрій, який відслідковує ці вихрі за допомогою ультразвуку. Ультразвукові витратоміри. В них може бути різний принцип вимірювання. Так, це витратоміри з напірною трубкою. Є такий принцип вимірювання трубка Піто. До речі, вона використовується навіть у літаках для визначення швидкості польоту літака. Так от, ці витратоміри досить специфічні, і одна із сфер їх застосування це використання їх для вимірювання витрати повітря, яке йде від дуттєвих вентиляторів камери згорання парових котлів. От там виміряти витрату повітря досить складно. Як правило, її вимірюють по тиску в трубопроводі, знаючи геометричні розміри, тобто площу поперечного перетину, і знаючи тиск в трубопроводі, ми можемо вимірювати кількість повітря, яке проходить через цей трубопровід. Але за однієї маленької умови, щоб це повітря проходило вільно. Якщо на виході із цього трубопровода будуть якісь перешкоди, які створюватимуть перешкоди для руху потоку, то це призведе до спотворення результату вимірювання. Тому датчики тиску ставилися, ну, і ставляться зараз безпосередньо біля самих пальників, щоб максимально зменшити цей вплив зміни тиску, і вимірюється вже тиск повітря на самому пальнику. А от якраз застосування такого витратоміра дасть змогу вимірювати об'єм повітря. Це буде більш правильний спосіб вимірювання подачі повітря для якісного горіння. Акустичні або ультразвукові витратоміри. Ну, принцип дії достатньо простий. Використовується ефект Доплера, коли співпадає напрям звуку і напрям руху середовища, через яке він переміщується, то швидкість передачі і частота звуку зростає. А якщо не співпадає, лежить в протилежних напрямках, то навпаки зменшується. От і показано датчики А і Б, сенсори, вони одночасно являються і сенсорами, і приймачами сигналів. Почергово вони перемикаються і вимірюють якраз швидкість і частоту руху звукового потоку через середовище. Використовується для вимірювання витрати рідини, можуть вимірювати досить сильно забруднені рідини, навіть витрату дренажних і сточних вод можуть вимірювати. Один із прикладів УФМ, ультразвукового витратоміра, це також фірма Роземаут випускає.
Далі. Контури контролю і регулювання витрати. Цей матеріал буде вам дещо як довідниковий, почитаєте, як це все реалізується. Я розміщу в системі керування навчанням коледжу. Так. І тут показано типові контури побудови вимірювання витрат. Не звертайте уваги, що все це воно на одній схемі, це різні контури, бачите, тут трубопроводі, при подачі на об'єкт і так далі. Ремікон R130 просто вибраний як приклад контролера. Тут може бути будь-який інший контролер, який має і дискретні, і аналогові входи виходи. Так, ну, на цьому по витратомірам все. На наступному занятті, це загальна інформація, закінчуємо ми.